Шевцов. У різдвяно-новорічний період Національна поліція працювала у посиленому режимі, і роботи, на жаль, було багато. Передусім через атаки росіян, але доклалися трошки і деякі наші громадяни, про що і говоримо з начальником департаменту превентивної діяльності Національної поліції України Максимом Ахрамєєвим. Пане Максиме, я вас вітаю.
Вітаю, доброго дня всім.
Враховуючи інтенсивність повітряних атак ворога за останні дні, зокрема у новорічну ніч, перед нею і після, чи вистачило у поліції тих сил, які були заплановані до роботи в ці дні?
В цілому до забезпечення охорони публічного порядку та безпеки було залучено було біля 30 тисяч правоохоронців та військовослужбовців, з яких 20 тисяч – це співробітники Національної поліції. Тому в цілому вистачило сили, засобів для того, щоб ми достойно, безпечно провели святкові дні, а саме Різдво Христово та новорічну ніч.
А з боку громадян, чи збільшилася кількість правопорушень у ці дні?
Ну, якщо порівнювати от правопорушення, які скоюються на протязі там звичайних вікендів, то я би даже сказав би, що зменшилась кількість таких правопорушень в 24-25 грудня, тобто під час святкування Різдва Христова та під час святкування Нового року. І я тут хочу висловити слова вдячності нашим громадянам, українцям, українкам про те, що вони все ж таки дослухалися порад Національної поліції і святкували свята в колі друзів, близьких та рідних. Ну і зіграла також на, ну, скажімо так, на зменшення кількості правопорушень те, що на державному рівні було визначено, що святкових днів не буде на наступний день.
Угу. Я поверталася додому 1 січня після ефіру звичним маршрутом і побачила дві ДТП, хоча в звичайний день не трапляється такого, що прямо одне за іншим ДТП на цій дорозі. Це випадковість чи дійсно кількість ДТП зросла і, можливо, у тому числі ДТП, скоєних під впливом алкоголю?
Середня чисельність дорожньо-транспортних пригод, не можу сказати, що було збільшення. Да, ну, якщо брати різдвяні свята, то десь було зафіксовано 103 дорожньо-транспортних пригод, з яких загинуло 16, травмовано 123 особи. Під час святкування Нового року було зафіксовано 59 всього дорожньо-транспортних пригод, загинуло, на жаль, 11 осіб, травмовано 70.
Так що, ну, в цілому не можу сказати, що є якісь там збільшення під час свят.
Слухайте, я рада чути, я рада, що поліція вмикається, особливо немає новин щодо правопорушень з боку громадян. Але у нас два випадки пуску феєрверків, здається, таки трапилися. Принаймні, я бачила ці повідомлення на сайті Національної поліції. Це їх два і було? Тобто, скільки було, стільки повідомили, чи просто якісь неоприлюдненими залишилися?
Отут, на жаль, хочу сказати, що є у нас несвідомі громадяни, які використовують піротехнічну продукцію, салюти. Таких фактів зафіксовано всього 14.
Угу.
Ті, про які ви кажете, два, це один факт був в місті Черкаси, в місті Черкаси. Особа там встановлена, на нього складено адміністративний протокол за статтею 195 прим. 6 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Інший випадок, прикрий випадок, був в місті Чернігів. Там поступило на лінію 102 повідомлення про те, що з балкона був запущений салют. Патрульні поліцейські швидко приїхали, встановили квартиру, з якої було запущено салют. Було викликано слідчо-оперативну групу і було прийнято рішення заходити з невідкладним обшуком. По даному факту відкрито кримінальне провадження хуліганства за статтею 296.
Яке покарання передбачене за таке правопорушення?
Позбавлення волі.
Ого, навіть так. А от ці товариші, які пускали салюти, вони усвідомлювали?
Вони були в стані алкогольного сп'яніння, так, зайшли, тобто всіх встановили, тому зараз триває досудове розслідування і далі вже будуть суд приймати рішення.
Ага. А по решті 12 випадках, про які ви згадали, пуску салютів, петард і іншої піротехніки, там теж вже встановлені особи?
По іншим з'ясовуються обставини, встановлюються причетні особи до правопорушення.
Зрозуміло. Тут ключове пам'ятати про покарання. Навряд чи хочеться провести кілька років у в'язниці після святкування будь-чого із салютами. Дякую, що ви до нас долучилися і про це нагадали. З нами був начальник департаменту превентивної діяльності Національної поліції України Максим Ахрамєєв.